Вітаю, друзі, і знову про щастя. Вже скільки я, здається, етюдів записав про щастя. І все одно виникають ситуації, коли хочеться вернутися, щось підказують, ви, ви пишете, даєте відповіді на якісь риторичні мої запитання. І ця тема знову і знову продовжується. Ми сьогодні поговоримо так чуть-чуть в іншому аспекті, і там ви побачили по заголовку якби протилежні емоції, одночасно і тривога, і щастя. І тут, як не дивно, є парадоксальне поєднання. Але на початках не парадоксальне поєднання, а хороші емоції, тому що я хочу вам продемонструвати піаніста, якого вже, на жаль, немає, композитора, виконавця, джазмена, крутого дядька. На піаніно він витворяв взагалі бог зна що. Джордж Дюк. Джордж Дюк Тріо, але грав він з видатними однозначно музикантами. Я хочу вам показати навіть не альбом його, я хочу показати вам лише один виступ. От а, буде можливість або бажання, пірніть за цим кю ар на живий запис Джорджа Дюка, і ви відчуєте оцю легкість цього такого класного товстуна американця, який народився в Каліфорнії, на жаль, і помер в Каліфорнії. Народився він в Сан-Рафаель, помер в Лос-Анджелес, але і то, і то Каліфорнія. От весь дух легкості, сонячності Каліфорнії так і залишилося з ним. Знаменитий, видатний, однозначно, переграв з великими музикантами, але послухайте принаймні його а, тріо, Джордж Дюк тріо, і зверніть увагу, з якою легкістю, от просто соня, сонячна людина в музиці. Багато записав, якщо сподобається Джордж Дюк, він, до речі, і вокалом чуть-чуть займався, і там дещо наспівав, але більш відомий як композитор і піаніст. А я Ані, перш ніж перейдемо до основної теми, я ще раз нагадаю, тому що дехто запитує, Я розумію, що йде мова про достатньо фаховий, вузькофаховий альбом, стимульний матеріал для тих, хто працює, обстежує пацієнтів. Це я звертаюся до фахівців. Нагадаю, що альбом для нейропсихологічного, патопсихологічного обстеження дітей дорослих, який ми довго творили разом з Мариною Гуменюк, уже в видавництві, вже можна його придбати. Welcome. Ну і черговий раз нагадаю, книга вже розходиться по книжних магазинах, але цей кю ар – це видавництво. І за цим ку ар-кодом ви можете всі три книги мої художні замовити і отримати таку ага, дистанційний варіант психотерапії. Ну і вертаємося, звичайно, до основної теми, теми непростої, тому що ви бачите, що я заявив не просто про щастя, а одночасно попробував з'єднати, ну не я з'єдную, я попробував з'єднати в нашій уяві, а я попробую це навіть чуть-чуть пояснити, навіть з при-, з позиції науки, дійсно, чи може щастя бути одночасно поєднуватися з тривогою, і чи, як я назвав цей етюд, чи щастя дійсно це коротка пауза між однією і другою тривогою, потім знов задоволення, навіть щастя, потім знову обов'язково тривога. Чи можливо щастя без тривоги? Чи воно взагалі існує в антракті між бурями? Адже погоджуюсь, що кожен з вас, то і, власне, я, от на фоні якихось тривог, а вони зрозумілі для кожного з нас, кожного дістають проблемні речі, життя. І ми знаходимося в переживаннях, і втомах, і в тривогах, і депресії, і раптом щось таке мелькне, таке розслаблення, заспокоєння. Воно буває дуже короткочасним, навіть не розумієш, чому ти заспокоївся. Більш логічно переживати, а ти раптом заспокоївся. А потім воно зникає і знов накриває тебе знов негативні емоції. Ну от я ставлю таке риторичне питання. Чи можливе щастя без тривоги? Чи взагалі воно існує як варіант, що повинно, повинно бути щось протилежне, щоб потім прийти до великого позитиву? Ну, протилежне, наприклад, тривоги. І тривоги, і страх, і бурі, і відчуття немічі, і потім знов наступає це щастя. Тобто як варіант обов'язкового доповнення. І тут цікаво виникає риторичне запитання, а чому людина пам'ятає більше і частіше, чого боялася, і менше пам'ятає, коли вона була щасливою? От, е, тут можна, звичайно, багато говорити, у мене навіть є така лекція ціла на цю тему «Еволюція емоцій», що негативні емоції для нас більш важливі, для Homo sapiens.
Більш важливі в плані виживання гомо сапіенса. Власне, це швидко об'єднувало їх, розвивало соціальний мозок. Тому вони і більш довготривалі, наприклад, страх або ненависть, воно дуже тривало емоції. А от позитивні емоції, які штовхають нас по житті, роблять життя осмисленим, задоволеним, коли ти рухаєшся, все одно вони залишаються такою короткою пам'яттю. Отут, звичайно, я впевнений, що ви почнете, ну, хтось почне дискусію на цю тему. Але тоді я запитаю вас, щоб ви подумали і самі відповіли для себе. Ну, якщо ви напишете, буду вам вдячний. А чи дійсно ви, ви, я, ми більше пам'ятаємо і частіше згадуємо щось погане в нашому житті, того, чого ми боялися, того, чого нас налякало, і це зафіксувалося в пам'яті. І це більше, ніж моменти, коли ми були щасливі. Це так чи ні? А можна влаштувати дискусію на цю тему з тими, хто займається еволюцією психології, так є така навіть наука. І тут виникає, звичайно, така провокативна теза. Можливо, щастя – це не протилежність тривоги, а її, <laughs> так як я постійно говорю про музику, то, можливо, щастя не протилежність тривоги, а її така музикальна пауза. А якщо знову чуть-чуть торкнутися науки, ну тут вже, звичайно, треба пірнати в мізки, говорити про амігдалу, гіпокамп, префронтальну кору, то, мабуть, варто нагадати, що амігдала не спить. Тривога як базовий еволюційний сигнал безпеки й була, є і буде з нами. Ну, є поняття фізіологічної тривоги, і це добре, що ми крутимо головою і не наштовхуємося на ситуації життя, з якої вийти неможливо. І про це нас попереджає тривога. Тобто тривога – це дійсно елемент, емоційний компонент нашого виживання. Вона реально не спить, ну, не спить не тривога, не спить конкретна амігдала, яка продукує цю тривогу. Але тут же є і розуміння рух в житті за системою винагороди. Ми ж рухаємося за якимось принципом, що ми в кінці оцього руху, конкретно якогось хочемо там купити, навчитися, здобути, ми отримуємо бонус, ми витримуємо нагороду. Це вже дофамінова система, система винагороди.
Але з позиції того, що я сьогодні вам подаю для дискусії, тоді, можливо, я також попробую проговорити, тому що вважається, що дофамін – це, от, це насолода життя. Конкретний хімічний елемент в наших мізках, який створює оце задоволення. А можливо, дофамін – це не про задоволення, а про очікування. І зараз починають говорити, навіть дискутувати на тему, що дофамінова система не така вже простенька. Вона передбачає бонус попереду. Пам'ятаєте, можливо, хтось з вас дивився, ну я думаю, що той, хто заходить на канал або періодично відвідує його, дивився шлях самурая не в меті, а в самому шляху. Мета самурая здвинута до самого його шляху. Я думаю, що тут якраз і працює саме так, як самурай, система дофаміну. Тобто вона працює не конкретно на задоволення, вона працює на передчуття задоволення. І вона направлена на очікування. А коли можна очікувати тоді, коли цього ще немає? Коли ти знаходишся далеко не в системі задоволення, наприклад, в тривозі. Сказати, що ти кайфуєш від тривоги, якось дивно, воно звучить навіть нелогічно. Тобто, іншими словами, щоб я вже вас не заплутував цією термінологією, а щастя як нейробіологічне вікно, коли мозок переключається з режиму захисту, захист – це тривога, це підзбирання інформації, причому з моделюванням, що ця інформація буде про щось погане, в режим дослідження. Не крутити головою і не фантазувати, і не включати ірраціональне мислення, а може бути, а може не бути, а скоріше буде, а якщо то, і ще більше розкручувати а, власну тривогу, як перейти в систему пізнання, в систему дослідження. Воно вроді би і перекликається достатньо близько. Ну як? А, система захисту одночасно передбачає систему дослідження? Не зовсім. Система дослідження – це конкретні якісь кроки, це збір тієї інформації, яка переводить твою тривогу або в страх з конкретним об'єктом, що робити, або розслабляє і заспокоює, і каже, все це дурня, розслабся, заспокойся, думай про те, що завтра зробити, то те чи інше. Тому дійсно говорити про поняття щастя, яке відривається від тривоги і живе само по собі, отак з нічого і завжди, і постійно, і закладено нас в генах, мабуть, невірно. Ну, тривога точно так же закладена нас генетично, значить і те, і інше являється доцільним.
Тривога часто живе в майбутньому, в силу того, що, я вже сказав це слово, вона ірраціональна, вона створена на основі чогось, але більше додуманого. А щастя живе, ну, ось в тому, що ти от реально відчуваєш смак там чаю, кави, тістечка, те, що ти ситий, те, що сонце світить, те, що дощ іде, тому що ти відчуваєш цей дощ. Тому така екзистенційна динаміка, де щастя неможливе без цієї тривоги, і вона логічно підтверджує ідею, що, можливо, щастя – це невеличка пауза, або, як я сказав, музикальна пауза між двома музикальними творами, які називаються тривога. Людина а, в пошуку сенсу постійно між не сталося ще і вже не повториться. От оцей придуманий час, який звертається до минулого або фантазіях того, чого немає, або фантазіях до майбутнього того, чого немає, два того, чого немає, відриває її від реалій просто сьогоднішнього дня. Те, що є, те, що ти от в цю секунду, в цю мить відчуваєш, з ким ти розмовляєш, до кого ти звертаєшся, кому ти можеш позвонити, а ти ще не позвонив, з ким ти можеш пообідати, кого ти ще хочеш побачити. Це лише сьогодні, тому що завтра цього вже не буде. Це знову буде те, що було колись. Щастя – це момент усвідомлення все-таки зараз. Я не відкриваю ніяких а, чогось нового і розуміння, що усвідомлення миті, цієї миті, цієї секунди, цього дня зводиться до того, що ти реально відчуваєш, ну, буквально все, себе, своє тіло, навіть біль. Якщо когось щось болить, не можу сказати, що це щастя, було би дико, але з позиції свого відчуття це краще, ніж ти взагалі вже нічого не відчуваєш. Ви розумієте, про що я говорю? Тому якщо з'єднувати, щоб я знову не перетягував етюд, щоб з'єднувати цих два поняття, тривога і музикальна пауза між ними під назвою «Щастя» і знов тривога, то, мабуть, потрібно, ну, як підсумовуючи, говорити, що щастя – це не відсутність тривоги, це здатність витримувати її присутність в передчутті насолоди паузи, щоб набратися сил зайти в нову тривогу.
Тривога може бути фоном, а щастя ледь помітним, але таким помітним, що це стане яскравим мазком. І я вже сказав, що негативні емоції більш тривалі, але, наприклад, тих дослідників, які я читав, наприклад, Лазаруса, які також вивчали тривалість емоцій, і вони недаремно звертали увагу, що, наприклад, прив'язаність і любов може залишитись на все життя. Це ж позитивна емоція. Це елемент щастя, елемент щастя. В той же час, скільки воно проходить нещастя, куди закидає людей, заставляє їх виживати, а відчуття любові залишається. І цей яскравий мазок на фоні затягнувшогося без перерви тривоги, переживань, а знову ж таки балансує. І знов, як бачите, неможливо одне без іншого. Тут виникає логічне питання, і скоріше це запитання до кожного того, хто думає, читає, дивиться, роздумує, що, що я вважаю для себе щастям. А якщо людині не відповісти на це запитання, а просто орієнтуватися на фізіологічні реакції, ну, не болить, ситий, тепло, як елемент, навіть не щастя, скоріше, як задоволення, просто комфортний стан, внаслідок чого ти можеш осмислити, тому що коли тебе і болить, і ти весь в переживаннях, і ти думаєш, що як нагодувати дітей і інше, то якось про власне щастя не задумуєшся. Так от, що я вважаю за щастя? Я не буду зараз давати відповіді, пояснювати, що це для мене, просто на запит, що я вважаю на щастя, без відповіді на це тривога завжди буде перемагати. А значить, знов зводиться до того, що щастя – це якийсь елемент самоусвідомлення. От саморефлексія, самопізнання, і недаремно вся техніка mindfulness, яка зараз дуже швидко поширюється на Заході, і вона вже зайшла до нас як варіант, підваріанти психотерапії на оцій саморефлексії, самоусвідомлення, самопізнанні, приземлені, заземлені до реального життя сьогодення цієї миті, починає процвітати, рухатися, і це абсолютно закономірно. Тому що якщо цього не робити, то ти постійно будеш в тій базовій речовині, яка заставляє крутитись твій вінчестер мізки, тобто в тривозі. А, дійсно, є маленьке щастя. Воно невеличке, але я завжди пояснюю, що життя в основному складається з дрібниць, а не з грандіозних подій. Щастя, як реально якась тиша між ударами серця, де є спокій і равномірна робота організму. Щастя є маленьке, воно є усвідомлене, воно є відчутне, відчутне у вигляді смаку, погляду, слів, Причому слово, як для мене, ну в силу того, що я займаюся психотерапією, я розумію, що це не банальні, не банальні речі, що слово може підняти навіть з могили. Слово може підштовхнути до продовження життя навіть тоді, коли вже нічого, здається, не мило і жити не хочеться. А це також повернення до невеликої паузи під назвою «Щастя». Тому, мабуть, буду завершувати тим, що як парадокс, чому я і з'єднав цих дві речі. Щастя як маленька пауза або музикальна пауза між великими творами під назвою «Тривоги». Щастя – це не пауза після тривоги, це здатність вловити мить попри неї. Навіть якщо тривога ще не зникла, тому що вона дуже фізіологічна, вона нам потрібна і вона все одно у нас буде. І зняти її до нуля і бути таким максимально щасливим без всяких відчуттів і всіх, без всяких інших відчуттів, це нереально. Значить, на це не потрібно орієнтуватися, як на мене. Здатність вловити мить попри неї, значить перевершити її, значить оволодіти нею, значить почати управляти нею. І це може бути для кожного щось своє. Я вже починав з того, що приводив і сонце, і дощ, і говорив, що ти це бачиш, ти вже щасливий. Ти відчуваєш, ти вже щасливий. Ти смакував чаєм – клас, водою простою – супер. Це дійсно е, скоріше виривання себе за цього тривожного, наляканого світу, який тільки й продукує, що невпевненість, незрозумілість, ненадійність. І якщо так, то ти сам починаєш творити оці паузи, акцентуватись на них, звертати на них. Тривога – це нормально. Я про це говорив і буду говорити. І страх нормально, якщо вони стають патологічними. Але якщо ми вчимося грати свою партію життя з перервами на щастя, ми вже стаємо не статистами. Ми стаємо музикантами. А я ж не даремно і сьогодні, і далі буду показувати вам музикальні твори, щоб ви не просто послухали чи Джорджа Дюка, чи ще когось із великих музикантів, Щоб відчули от те, як він чи хтось інший проживав цю музику, і потім відчули і творили свою музику, не обов'язково у вигляді музичних творів, це може бути що завгодно, вже в своєму житті. Можливо, так воно виходить, коли багато і негативних емоцій, і тривога ніяк не може закінчитися, але в якийсь момент ти робиш своє відчуття щастя сильнішим, чим тривогу, і тим самим влаштовуєш власну паузу. Класну паузу. Ну що, друзі, думайте, відповідайте, доповнюйте, заперечуйте, погоджуйтеся. Я читаю ваші... Я, я дуже дякую, що ви відповідаєте, що ви коментуєте. Звичайно, я не можу всім відповісти. Іноді я відповідаю. Просто за браком часу всього встигнути не можу, але там, де встигаю, я буду... Але принаймні я а, точно перечитую, за що я вам дуже-дуже вдячний. Тішуся, що наш клуб потихеньку зростає. Це тішить, значить, клуб думаючих людей розростається, а значить, висновок думаючих людей <laughs> стає все більше. А у нас дуже багато ситуацій життя заставляє вилаштовувати наш вибір, і тоді ми починаємо як мінімум об'єднуватися, тому що будь-який вибір завжди викликає тривогу. Це дійсно так. І недаремно я сьогодні говорив щастя, як невеличка пауза між двома тривогами. А от в клубі ми якраз вилаштовуємо цей момент щастя. Думайте, друзі, думайте. І до зустрічі.